Доброго дня, підписники, глядачі та гості мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я буду розповідати вам тему, хто все ж таки буде отримувати грошову допомогу у 2023 році в автоматичному режимі, а кому вона буде припинена, що для цього необхідно знати, вміти, щоб зазначені виплати були продовжені у 2023 році. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для того, щоб бути забезпечені в галузі права та зміни в чинному законодавстві, для того, щоб вміти скористатися своїм правом і правильно його реалізувати. Також ви зможете завжди задати під цим моїм відео запитання і отримати на нього відповідь, також прокоментувати відповідно і скористатися індивідуальною консультацією в адвоката-фахівця. Тому давайте перейдемо до основної теми. Кому ж все ж таки буде продовжена грошова вимога від держави з 1 січня 2023 році, а кому необхідно буде поновлювати зазначене право. Тому, як всім відомо, що дія воєнного стану в нас ще не завершилася. Відповідно до указу президента, вона знову ж таки продовжена до 19 лютого 2023 року. Але вже є постанова, відповідно до якої внесені зміни під номером 1320, що у відповідності до якої припиняється автоматичне нарахування соціальних виплат та пільг. Знову ж таки звертаю вашу увагу, що автоматичне нарахування. Автоматичне нарахування за зазначеною постановою все ж таки буде продовжено деяким категоріям населення. Це стосується осіб, які знаходяться в активних бойових діях в зоні, які знаходяться під окупацією, тому цим особам будуть продовжені в автоматичному режимі. Всім рештам особам не буде вже автоматично продовжено виплати цих соціальних допомог, пільг, гарантій. Але знову ж таки ці особи не втрачають своє право і вони повинні зібрати документи, далі я в цьому відео розповім, і звернутися до відповідного органу для того, щоб підтвердити право на отримання таких соціальних гарантій, пільг. Тому будьте дуже уважні і слухайте далі. Кому ж все ж таки можуть, хто не підтвердить зазначене право, кому все ж таки можуть припинити грошову допомогу з 1 січня 2023 року. Це в першу чергу малозабезпеченим родинам, переселенцям також це стосується, внутрішньо переміщених осіб, особам з інвалідністю, особам, які займаються по догляду за дітками, які мають інвалідність, особи, які отримають соціальну пенсію, особа, які отримують відповідні аліменти від держави, тобто там, де батьки ухиляються від сплати зазначених аліментів.
Сім'ї, у яких під опікою знаходяться діти. Діти, які хворіють на різні хвороби, ураження нервової системи, мають тяжкі вади здоров'я. І, звісно ж, це особи, які проживають разом з особою з інвалідністю першої, другої групи і внаслідок психічного розладу, яка за висновком лікаря комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду. Тому зазначеним категоріям особам може бути припинене автоматичне нарахування цих зазначених соціальних пільг гарантій, встановлених державою з 1 січня. Для чого це робить держава? Для того, щоб все ж таки вияснити, хто проживає на території України і хто зможе підтвердити зазначене право. Тому я так зрозуміла, що бюджет у нас дуже мізерний на 2023 рік, я б дуже сказала, дуже скромний. Тому зазначені, відповідно, хто не скористається своєчасно зазначеним своїм правом і не подасть документи, тому будуть зазначеним особам припинені ці виплати гарантій від держави. Або, як кажуть, призупинені. Але знову ж таки це право за вами не втрачається. В будь-який час ви зможете зібрати відповідний пакет документів і звернутися, увага, за відновлення свого права, звернутися до управління праці соціального захисту населення за місцем проживання, перебування, до центрів надання адміністративних послуг, де розташовані ваші органи місцевого самоврядування або сільські селищні ради. Тому все ж таки за той період, коли ви не скористаєтесь, тобто не реалізуєте своє право, то ви, звісно, не будете отримувати відповідні пільги, гарантії виплати, і вам уже їх ніхто не нарахує, як кажуть, заднім числом. Тому будьте дуже уважні. Вся категорія осіб, які я тільки що перерахувала, будь ласка, збирайте відповідний пакет документів. Якщо ви малозабезпечена родина або матір-одиначка, ви знову ж таки збираєте той же пакет документів і звертаєтеся до відповідних органів, які я назвала, за місцем вашого проживання, перебування, і підтверджуєте право на подальше отримання зазначених соціальних гарантій, пільг та допомог. Що це можуть бути за документи? Це в першу чергу паспорт, ідентифікаційний код, також довідка, яка встановлює право на отримання відповідної соціальної виплати. Це якщо внутрішньо переміщена особа, це довідка з ВПО, якщо малозабезпечена особа, то відповідно довідка про доходи і так далі. Тобто всі види категорій осіб, які користаються зазначеним правом, також особи з інвалідністю, яким особливо була встановлена тимчасова група інвалідності, повинні все ж таки перепройти зазначений огляд, медогляд і отримати відповідні оновлені довідки для підтвердження зазначеного права на виплату.
Також звертаю вашу увагу, що автоматичне продовження усіх виплат від держави не скасовується лише для осіб, які проживають на окупованих територіях або там, де йдуть активні бойові дії. Знову ж таки, які проживають, не які зареєстровані і виїхали за кордон або в іншу місцевість, а які проживають. Що потрібно зробити, щоб продовжили виплати? Ви можете звернутися, як я вже назвала, в управління праці соціального захисту населення, любим для вас зручним способом. Це може бути поштою, направлені зазначений перелік документів, електронною поштою на адресу управління соціального захисту населення, телефоном. Але ж документи ви повинні будете все ж таки в оригіналах направити або самостійно занести. І це все потрібно робити 1 січня 2023 року, щоб не втрачати зазначене право на отримання державної соціальної допомоги. Виплата допомоги може бути проводитись у новому розмірі відповідно до поданих заяв та документів і відомостей, які ви подасте. Пам'ятайте про те, що кожна соціальна допомога, як одиноким матерям, малозабезпеченим, вона виплачується за різницею від доходів. Тому хто втратив роботу і на сьогоднішній день ніде не працює, будь ласка, відновлюйте своє право, ставайте в центр зайнятості для пошуку роботи або шукайте самотужки для того, щоб у вас була довідка про доходи, для того, щоб ви підтвердили зазначене право, що ви все ж таки потребуєте зазначеної виплати гарантій соціальних допомог. Тому сьогодні я вам розповіла, що це за постанова 1320, що її не потрібно боятися. Треба просто вміло скористатись своїм правом і підтвердити зазначений вид соціальних допомог, тому що кожна реалізація права здійснюється відповідно до статті 11 Цивільного кодексу України. Пам'ятайте і також про це. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий канал і звертатися за консультацією в індивідуальному порядку. Тому, як кажуть, всім вдалого поновлення свого права щодо соціальних виплат гарантій у 2023 році, також здоров'я, наснаги та до нових зустрічей!